Ті норми закону і побачите, чому не працює орган. От Ігор мені зараз показував документи, ви в Нетішині зробили ті ж самі запити, що ми зробили в Сєвєродонецьку. І у нас логічно склалося, чому не працює міліція, прокуратура, чого податкова і пенсійний працюють як каральний орган і прокуратура так само. Ми побачили, що вони суб'єкти господарської діяльності. Вам, підприємцям, краще за все це зрозуміти. Це просто особистий бізнес, да? І зареєстрована як суб'єкт господарської діяльності приватна юридична особа, як ми говоримо, з назвою. Там, як у вас називається міліція? Нетішинський МВС, МВ УМВС України в Луганській області.
МВС.
Це суб'єкт господарської діяльності. Ми коли це побачили, значить, ми почали робити не так, як робите ви, збиратись на круглі столи і бути там жебраками чи тими, хто виконує якісь завдання. Ми зрозуміли, що ми, по-перше, знаємо, що ми влада в цій державі. Ми написали з моїми однодумцями скільки років тому на цій футболці? 3 роки тому, що влада – це я, чиновник, мій найманий працівник. Ми це усвідомили 3 роки тому, да, може трошечки раніше, там не зовсім, не до кінця, а 3 роки ми назад ми це усвідомили 100%. З того моменту ми це розуміємо і живемо так, як влада в цій державі. Значить, а зараз ми ще відчули, що раз органи саме такі, то, вибачте, відповідальність по Конституції на кому? Повертаємо на себе. О, ти влада, ти відповідальний за те, що відбувається. Ми там в інтернеті дуже багато є вже документів про те, як ми співпрацюємо, як ми це називаємо, тільки ми вкладаємо сенс інший в ту співпрацю, ніж ви це робите. Ви робите, знаєте, по-совдеповськи, по накатаному, по НКВДшному, ну я не знаю вже, що туди ще додати. Тому що оце підковерні ігри, це не для нас. Ми в Європу хочемо, правильно? Я не хочу туди в Совдеп, чи в Росію, чи під ковьор, ще кудись. Я не хочу туди. І ми взяли собі, вибрали режим прийому особистого всіх органів влади в місті. Зібралися купкою, 2-3 людини, хто скільки може, 20 людей іноді ходимо. Ми ходимо на особисті прийоми до кожного органу. Яке ми собі завдання поставили? Ми поставили собі завдання показати їм, що ми тут влада, а ви, вибачте, по документам, суб'єкт господарської діяльності. Це перше. Там, де це податкова чи пенсійний, ми їм розказуємо таку казочку, яка є реальністю і яка нас захищає. Що, вибачте, коли ви пенсійний чи податкова суб'єкт господарської діяльності, а ви начальник, маєте підпорядкування там 80 людей чи 50, от ними й керуйте. Вибачте, законодавством не передбачено виходити за рамки ваших повноважень. Це якщо я створю юридичну особу, да?
Приватного права, бізнес особистий, то, вибачте мені, люди за власною волею носять гроші. Це не злочин. А якщо ти сидиш в суб'єкті господарської діяльності і кажеш, неси мені гроші за примусом. Це що називається? Це злочин. І ти перший сидиш у цьому місці, злочинець, тому що ти сидиш отут на території, ти кажеш, ти пишеш документів в пенсійному, в податковому, неси гроші. А коли ми